Гаррі глянув на неї, опустив руку і машинально торкнувся шраму блискавки на своєму чолі. Я знаю. Шрам не болів уже дев'ятнадцять років. Усе було добре. Капець, я так люблю Гаррі Поттера, люди. Знаєте... А... Стоп, кінець? А далі, що, продовження не буде? А...
Гаррі Поттер закінчився і твоє життя не має сенсу?
Так.
Тоді спробуй часодіїв.
Часодії? Що це таке за... Вау! Це ж крутезно! Що ж, усім привіт. Я Андрій, і, як ви вже зрозуміли зі вступного ролика заставки, я хочу з вами поділитися своїми думками про одну книгу «Часодії» від Наталії Щерби. Сама авторка народилася в Білорусі, але зараз живе в Івано-Франківську. Вона написала ще декілька книг, окрім «Часодіїв», але зараз не про це. Сама книга, ну, в циклі «Часодії» шість книг. Вони жанру фентезі, магія, ну, таке, ну, дуже цікаве. І вон, ці книги дуже затягують. Я, я б ніколи не прочитав три книги за, за буквально місяць. Це просто рекорд для мене. Я, причому натрапив я на цю книгу спонтанно просто. Я просто був у магазині, подивився на цю книгу, і мені стало цікаво, ну, можна почитати. І я почав її читати, мене дуже затягнуло. Ця книга дуже цікава своїм сюжетом і а, тим, як авторка передає це все, ну, дії, а, що відчувають персонажі, як вони думають там. А, ну, і коли хтось щось чинить, то у тебе це справді викликає емоції. Іноді ці емоції ти просто промовляєш у голос, настільки от, ну, ти зацікавлений. Що ж, ну, а, кожна книга має свій сюжет, але вони взаємопов'язані. Вибачте, до мене сестра зайшла, там дещо просила. А, що ж, продовжимо. Ну, а, я зараз вам не буду переказувати там сюжети книг або там сильно заглиблюватися в це, там, хто такі часодії і все таке. Бо і я заплутаюсь, і ви нічого не зрозумієте. А, я просто хочу сказати, що якщо ви любитель такого жанру, там, фентезі або іще чогось, то якщо ви не знаєте, що почитати, то я вам раджу «Часодіїв».
Книга справді дуже затягуюча, і я от, ну, а, один раз взагалі три дні не заходив до інтернету. Уявляєте, прям три дні в інтернеті не сидів. Що ж, а, дякую вам за те, що подивилися, за увагу.
Bye.
До побачення!